Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Сьогодні ми будемо в'ялити томати. У мене є сорт Cherry Dolce Sio, який має тверду м'якоть та шкірку і досить мало соку всередині. І такий томат дуже гарно придатний для того, щоб його висушити або зав'ялити. В'ялити я буду на ось таких піддонах. Це в мене була сушарка, але вона зламалася, я буду використовувати тільки самі піддони. Я пізніше покажу, як це буде в мене влаштовано. Отже, передумова для того, щоб томати гарно зав'ялилися, вони мають бути із твердою начинкою. Менше води, більше м'ясистості, більше самого томату буде після того, як він висохне. У мене томати маленькі, тому я їх ріжу навпіл. Якщо у вас томати більші, то потрібно вже дивитись там на 4 частини або більше. Продавцем цього сорту чері було вказано, що сорт дуже ранньостиглий. Але насправді він в мене достиг аж під кінець серпня. Я вже зібрав майже всі томати по всім кущам, великі, маленькі, різні. А ось цей черік тільки-тільки зараз почав бути м'ягеньким. Отже, після того, як я виклав томати, я їх підсолюю. А точніше, в мене є тут така приправа типу вегети з травами. Вона солена, і я цією приправою посипаю томати. Тож має вийти приблизно ось так. А далі в мене є ось така сушарка для риби. Можна було би томати викласти прямо ось на ці полички. Але в мене є піддони від старої сушарки, тож мені так зручніше.
Але у нас тут ТехноСело, тому я ще додам 5 вентиляторів від комп'ютера. З'єдную їх кабельними стяжками. Ось так приблизно в мене вийшло. Вентилятори в мене вживані від комп'ютерних блоків живлення на 12 вольт та 0,2 ампера. Всі провода з'єдную паралельно: червоні до червоних, чорні до чорних. Якщо є жовтий, він нікуди не під'єднується. Ну і не забуваємо все заізолювати. Це обов'язковий момент. Блок живлення буду використовувати на 12 вольт і 2 ампера від якогось старого роутера. Підійде любий, від 1 до 2 ампер або більше. Ось так в мене вийшло. Така собі драбина з 5 вентиляторів. Вони практично безшумні, але дають відчутний потік повітря, який підсушить наші томати та буде відлякувати всяку мошку. Цю всю конструкцію я повісив з у себе на горищі свого гаража. Там цілий день сонечко, і ось як виглядає оце все в зборі. Вентилятори дують постійно і відганяють різних мушок, дроздофілів, малесеньких, які можуть потрапити через сітку і через що томати можуть спортитись. Далі після в'ялення є два варіанти зберігання томатів. Або у холодильнику у герметичних пакетах, або в олії соняшника, або оливковій. Результатом я поділюся згодом у наступних відео. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. А також коментуйте, це дуже допомагає у просуванні українського YouTube. Всім гарних та вдалих експериментів!